Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго ранку вам, людям бажаю. Вечором добрим зустрічних вітаю. І посміхаються у відповідь люди. Добрі слова для кожного любі. Діти, до нас прибіг Петрик. Він дуже схвильований. Як ви думаєте, що з ним сталося? Він ледве не потрапив під машину, дуже поспішав і хотів швидко перебігти дорогу. Натомість машини не хотіли його пропустити. Петрику, а ти переходив дорогу по зебрі? Якщо ні, тоді зрозуміло. Машини не повинні зупинятись і пропускати пішоходів у неналежному місці. І взагалі слід знати правила для пішоходів, тоді все буде в порядку. Пропоную і тобі, і малятам послухати вірш про ці правила, який називається «Весела подорож з братом до дідуся» або «Знайомство з дорожніми знаками». Світлофор зеленим світить, поспішаю, як ніхто. З братом їдемо до діда у новенькому авто. Ми домовилися вранці, він чекає на стоянці. Ось і я, часу не гаймо, заспівав мотор, рушаймо. Розрослись каштани, липи, без зупинки тут не можна. Стоп! Ці літери великі, здалеку побачить кожний. Брат машину зупиняє, озирається до мене. Світлофор три ока має: червоне, жовте і зелене. Червоне треба пам'ятати, іти не можна, слід чекати. Мигне жовте, не хвилюйся, будь уважним і приготуйся. Зелене, вітер, сніг чи злива, через дорогу йди сміливо. Нам дорога ще далека. Брат веде, позаду я. Знак дорожній небезпека застережить водія. Глянь праворуч, глянь ліворуч. На дорозі діти, стій, дитсадок і школа поруч, обережніше, водій. Я забув, не вимкнув праску. От так лихо, що ж робити? Для забудьків знак, будь ласка, телефон, біжу дзвонити. Скоро дідове подвір'я. Дід у нас лісник, отак. З лісу можуть вийти звірі. Нам про це говорить знак.
Ми приїхали. Дідусь на порозі крутить вус. Йде онуків зустрічати. Здрастуйте, ходіть до хати, приїздіть у ліс в суботу, вистачить для всіх роботи. Пост ДАІ, інспектор чемно радить нам прилаштувати, посміхається приємно, хай щастить вам, каже брату. Малята, та окрім правил дорожнього руху, яких потрібно дотримуватися, існують ще правила проїзду у міському транспорті. Чи знаєте ви, як слід поводитись у транспорті? Ось послухайте. У транспорті не можна голосно розмовляти, сміятись, щось ламати. Не можна їздити з їжею та іншими предметами та речами, які можуть когось забруднити. А ще необхідно сплачувати за проїзд. Поки ви ще маленькі, ви не платите, а дорослі купують квитки. Є такі люди, які не хочуть платити. Таких людей називають зайцями. Саме про такого зайця написав свій вірш поет Ігор Січовик. Їде зайчик у трамваї і довкола позирає. Тут підходить їжачок і говорить: "Ваш квиток". Червоніє зайчик густо і дає листок капусти. Пожував їжак листок, це, говорить, не квиток. Доведеться вам зійти і додому пішки йти. Малята, якщо ви чогось не знаєте чи хочете дізнатися щось нове та цікаве, для цього існують книги. У них зібрана мудрість і знання багатьох поколінь. Книги бувають навчальні, розважальні, пізнавальні та багато інших. Ось, наприклад, із прослуханих віршів ми дізнались про правила дорожнього руху та поведінки в громадському транспорті. З книг можна дізнатись про будь-що. Недарма кажуть, книга вчить, як на світі жить. А Петрик, сподіваюсь, зрозумів, що необхідно знати правила, щоб уникнути небезпеки. До нових зустрічей, малята!